Так, друзі, всім привіт! Сьогодні в нас чергове відео, нове відео. Сьогодні в нас на черзі буде DRAFT, але не дуже такий простий, він буде рандомний. Тобто я буду вибирати гравців з допомогою вибіркових чисел. Тобто ставлю число від 1 до 5, яка цифра випадає, такого гравця я й беру. Ну, під тим номером. А будемо ми грати сьогодні на Quicksell Легенди. Тобто, якщо я не пройду першу стадію, то я квіксельну легенду Петра Чеха. Тотті Icon. Там майже стоїть, скільки він, 400 тисяч, скільки там, я не пам'ятаю, але квіксел буде. Ну так, друзі, чому першу стадію, ви, можливо, спитаєте мене, тому що ну, у мене такий скіл, я не можу з цим нічого поробити. Далі буде більше, я сподіваюся. Ну, а зараз би я хотів би вас попросити підписатися на мій канал, поставити лайк, підтримати цей контент, моє старання. Я все-таки стараюсь для вас, для себе, але в першу чергу для вас. І, звісно ж, підписатись на мій YouTube канал. І там трішечки ще б не завадило підписатись на Telegram канал. А взагалі, у нас скоро українське євро. Там я приймаю участь, там ви зможете за мною спостерігати і спостерігати за іншими учасниками. Нас таких зібралось 20 чоловік. Ссылку на Telegram-канал, на всі новини я залишу в описі. Також ми створили банку на донат для ЗСУ. Але це не просто донат, ви зможете прийняти участь в розіграші PlayStation 5. Новенької, гарненької, такої, ви будете в неї катати і мене розкатувати. Ми з вами можемо списатися і, до речі, зіграти один проти одного. Щоб прийняти участь, це дуже просто. Потрібно задонатити бути від 50 гривень. 50 гривень – це один квиток. Тобто 500 гривень – це 10 квитків. У, ніхера собі. Нормально. Нормально, нормально. Це і ви і допомагаєте ЗСУ, і можете виграти PS5. А взагалі я щось дуже довго балакаю. Підписуйтесь на телеграм-канал турніру, підписуйтесь на мій телеграм, ставте лайк моєму відео, і ми будемо розпочинати. І ви зараз дізнаєтесь, чи квіксельну я Петра Чеха, чи ні. І так, друзі, як ви можете бачити, у мене є 3 жетони, щоб війти в цей DRAFT. І тобто це означає, що, ну, як я вже сказав, що в мене є 3 спроби, щоб це зробити. Якщо я це не зроблю, то прощавай легенда. Що поробиш, такі правила. Але якщо я це зроблю, то все буде добре. Давайте, давайте, давайте розпочнемо вже. Ну, скільки можна. Так, хочу. І от 5 схем. Я, дивіться, натискаю. Випадає 4. Четверта схема 5-3-2. От іди ж ти сюди. І капітан. Так, продовжую. Ну, капітани такі собі 2-3 і все. Натискаю знову. Натискаю 2. Я дуже сподіваюся, що там видно. Кріштіану йде сюди. Наступний нападник буде. О! А тут уже є, слухайте, а тут уже є з кого вибрати. І 3. Грізман. Йди ж ти сюди. Так, наступний. Центр поля тут уже будемо пікати і... Ну тут якби 5, будь ласка. І генерую.
2. Ну, майже. Блін, це ж така срака буде з хімією, це просто, ну, неймовірно. О, тут давайте 2. 3. Ну, непогано. Скажімо так, не найкраще, але не, ну, а тут уже, ну, просто натискаю, тут 2, ось дивіться. Будь ласка. Там просто до дупи було, а тут уже може щось і Фрімпонг там випасти, ні? О, дивіться, о, тільки давай не 4, будь ласка. 3, 3. Ви бачите? Там 3, я не обманув. Фрімпонг, іди ж ти сюди. Оце пощастило. Ну, тут знову таки 2. Зрозуміло, тут, ну, центральні захисники дуже отой. Ну, тут оце говно 3 не потрібно. 1. Компані. О, сюди, я з ним грав, це дуже крутий центральний захисник. Можна, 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 а можна один. А можна один, будь ласка. 4. Я зрозумів. Не дуже то нам хочуть так завозити, скажімо так. Ну, а тут я навіть не... Ну, таке. 2. Я сподіваюся, ви це все бачите, просто я вас не обманюю нічого. І голкіпер, будь ласка, якогось дайте доброго на вибір. От зараз, якщо 2 буде, це буде срака. 4. Ну, ой, ну таке собі, я б так сказав би. Дівчинка на воротах, ну тут взагалі без того. 3. Зрозуміло, ми без голкіпера. Тут також взагалі п'ятий. Ти йдеш ти туди. І тут, о боже, ну, третій Дімарко. Ну, слухайте, я думаю, Дімарко буде яскравіше Регілона. Але там я вже буду дивитися по цьому всьому, там по хімії, і так далі. О, а тут Хемп. А от Хемп мені сподобалось, до речі. 2. Це не монтаж. Це, ну, так і є, але куди її ставити? А в неї там є якісь позиції? Ага, зрозуміло, фланг. Поняв, прийняв. Дуже класна схема для тебе. Тут якби 4, слухайте, будь ласка. 5. Ну ні. Ну це срака. Ну це не може таке бути. Так, а тут, ну тут можна 5, а тут 3. Діані. Зрозуміло. Дуже мені щастить. А тут, ну, блін, я навіть не знаю. Ну давайте, напевно, 1, 5. Іско. Ну, в принципі, непоганий варіант, тому що там у нас взагалі є нон-рар 4, Нкуку. Без плейстайлів, без ніхера. Так, друзі, ну тут уже Один, один. Рубен Діаш, який у нас центральний захисник, його відразу сюди. О, оце вже, слухайте, якісь шанси є. І тут можна Ді Лоренцо, і можна і Еусебіо, і... Ну, Сона таке, він без фінесів, але все рівно. Два, два, два. І... О, от. От що зараз потрібно. От зараз потрібно два. Ну, або 5. 4. Не туди, не сюди. Зрозуміло. І останній пік на даний момент. От можна Фірміно, можна 3. Зараз можна 3. 3! Ви це бачите, це не це сюди. Оце воно, слухайте, от тепер ми будемо строїти свій склад. Друзі, от такий в мене склад вийшов. Я б не сказав би, що поганий, але я б не сказав би, що все-таки добре. Голкіпер дає питання, центр поля також дає питання. Захист, начебто. Взагалі дуже добрий. Ну, напад також не оцей не шкутильгає, але зараз побачимо все це в матчах. Якщо в нас вдається проходити їх, то ми не квікаємо просто Петра Чеха. А якщо не виходить, то... А то в нас ще є дві спроби. Хо-хо! Я себе застрахував. Але не до кінця. Так, і перший суперник Едерсон, тут Компані, Рамо, ну, зрозуміло, Нкуку такий, ну, класно. Схема 5 захисників. Так, спокійно, спокійно. Ти до нас прийшов, молодець, а тепер ми йдемо до тебе. А тепер ти йдеш до нас, да? Ні, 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 ні. Ай, ні. Цей Рауль, цей педіки, оці педіки. Я ж казав, що... Я казав, що вона красу... Сюда! Ха! 1-1. Ми ще граємо за свого Петра. Ого! Ого, як вона на воротах стоїть! Оце хорошо. Вона все-таки за Чеха. Не встиг віддати, а вона встигла. І не встиг перехопити, як так? А що таке? А як так, бля? Як так ти таке відбила, а це ти пропустила? От що це за маячня якась? Оп. Ой, в один дотик, а чому ти на праву ножку то собі не переклав? Ти? Козел. Ти. Ти. Офсайд? Офсайд? Ні, 2-2. Який офсайд, дорогенький? Та це бред, це просто, ну... Фу, це просто не можна описати словами. І під дупу своїми святкуваннями звали від мене. А.
Та це дупа, це вже понесло. Це зараз все буде залітати. Це. Фух. Напевно, все-таки перша спроба горить. Ти задовбався дивитися, як вони там скачуть. Так, друзі, ну що ж, будемо якось то старатися зараз вигравати чи ні? Дякую! Ти забив! Вау! 4-3! Оце ти молодець! А це я не зрозумів, що це за приколи такі. На нахер. Це залупень. Ой, боже, йди ти понюхай. Бо ти знаєш, як я DRAFT збирав? Ти знаєш, як я його збирав? Що ти на паузу жмеш? Та якщо б ти так збирав би, ти б там нон-рара нахватався б і зараз би нюхав би. А так кого захотів, того вибрав. Герой. А оце молодець. Ніхера собі Іско. Це Іско ж був? 5-4. 5-4, ще не все провалено, а можливо і все. О, голкіпер на місці, другий раз в матчі в цьому. Вона там є все ж таки. Це не міф. Куди ти лягаєш, господи? Це що, твій хлопець чи що? Ну, що ти робиш? О боже, обратно воно біжить кудись трапне, господи. Побережіть мене від таких суперників. О боже, йди в дупу. Срав я на тебе. На, показав? Не бачу. Якби зараз ще зрівняти його, так би сказати, культурніше виграти. Та ну, ти не можеш навіть прийняти. Ну що, 94 рейтинг, за що тобі дали? Ти придурок. Да, куди ти падаєш, ти? Ну малювало ж, малювало таке прокляте. Боже, це знову зараз буде удар такий, що мандець. А ні, навіс, можливо, буде, тому що в неї є цей. Дуже крута херня. Вирізатиме зараз педік. Ну да. 7-5, боже, все. Друзі, а ось і ж друга спроба в нас вже йде. Ну тут уже схеми такі собі, більш-менш, тільки не два. Тільки не два. Друзі, зараз показую. У нас там 3. Нажимаю 4. 4, 4, 4. 4-3-3 утримання. Так, капітани в нас... Ух ти. Нормально.
Два. Крос. Ні. Срака. Срака. Давайте страйкера. Мені це саме цікаво. Хто в нас буде забивати? А вибір то є. 1. 0. Оцей цей. Фос, боже, він не буде забивати, він буде просто пороти все. А тут взагалі пофіг. 3. 3, ну на Сант, ну, взагалі без питань. Добре. Так, а хто тут? Ну, ух ти! 2. Гіані. Ну, будуть навіси і цей, і трівелки. Я сподіваюся. А тут 2 або 5, будь ласка. 5! Сюди! Друзі, я сподіваюся, тут видно. Да, третє місце, але таку нагороду ми здобули в турнірі, який я не зняв. На жаль, але це не також і погано, тому що в кінці серпня буде міжнародний турнір. Будуть команди з Франції, Італії, Німеччини і так далі. Там дуже багато країн буде, і все це буде в нас в Англії, тут, в Лондоні буде проходити в кінці серпня цей турнір. І я до того часу хочу купити GoPro, хочу купити це все, щоб зробити відео з турніру. Якщо вам ця ідея класна, поставте лайк. А далі я буду вибирати собі говно в склад. Тут туре можна, тут можна 3. 3. Круто. Нормально, в мене такі два центри поля гравця, вообще просто бомба. А тут можна й один. <laughs> На тобі два. Ну, ладно. Ну, знаєте, не такий дуже поганий варіант все ж таки. Ну, а тут 3. 4. Ну, таке собі, я не знаю навіть як це коментувати. Я... Ну, 2, напевно ж. 5. До речі, я клацаю, щоб змінилась цифра. Тобто, щоб не було такого, бо я не розумію, чи воно помінялось, чи ні просто. А тут 3, отут 3 або 5. Ну, 5 уже ні. 2. Поняв. Поняв, прийняв. Дякую. Дякую, федерація. А тут 2 вже ні. 4. Гасаніга. Ну, надіюсь, ти будеш так стояти, як відстояв за Жирону весь сезон. А тут до сраки хто випаде просто. 3. Буце, Бутез випав. Ну ладно. Нам би лівий фланг змінити, ні? Камавінга тут. 4. Ну, Гутьєрес такий цікавенький теж хлопчик. Ми навіть його... Блін, нам правда потрібно лівий фланг змінити, ні? Араухо, Фрімпонг, ох. 3. Дамфріс. Оце бомба. Оце сюди. Оце просто... Фу, ну тут центр поля 4 мені, в принципі, ніхто не потрібен. А хоча, зачекайте.
А цей може сюди стати? Ну так, може, але від нього толку, я думаю, буде не так багато, як від того. Ну тут теж таке. 5. Матео. Ну давай, прям з Парижу до нас в команду. Ну, а тут можна вже й номер 3. 2. А! Хемп. О, от Хемп нормально буде, слухайте. От Хемп буде покраще цього черепашки. Черепашки ніндзя. А тут взагалі насрать. 4. Хуані. Ну, от Хуані сьогодні буде в цьому DRAFT. 3. Гримальдо. Ну, таке собі. Тут далі вже йде. А от можна Жезуса, а можна Пушкаша. 5. А отримуєш Франческоні. Я вас зрозумів. Дуже-дуже вам дякую. А от, можливо ж тут один. Ха! Один. Я вас зрозумів. От дякую, дякую, дякую тобі також. Ну тут Дімарко можна було б взяти. 2. Ми беремо Дімарко. Дімарко прямо в основу залетить. А тут останній пік уже, я навіть не знаю, що тут може бути. Діаш! А номер 2 вже не може бути. 5. Вагнер. Ну таке ото. Ну блін. Чому? Чому так? Чому? І так, друзі. Ну ось так вийшло мене трошки поміняти тут схему. Зараз побачимо, до чого це доведе. Так, хто тут проти нас буде? Алісон, Бонуччі, Райс, Роналдіньо, Гуліт, Кройф. О, дивіться, що робить Крос з перших же хвилин. От, що він робить? Оп, на Діані, оп, Діані. На Кроса. А! Оце добрий день. Це Гасаніга, це йо-моє, це вже такий дзвіночок, що цей там десь плаче один Петр Чех. Ти ж перехоплення робиш. Хе! Ніхера вони не роблять у мене, коротше. Офсайд ще буде. Ні, ми навіть заб'ємо один гол. Ого. Так, ладно, можливо, все ж таки ми зберемося, ні? Бля, як ми зберемося, як мої гравці просто тікають від м'яча. Так, штрафний? Штрафний будеш, да? А можливо, червона? Червона! Оце шанс. А в мене ж нема нікого з цими, да? Ах ти! Та блін, ну ти на приколі. Ти на приколі, блін. Ну що це за залупа така? Ну я не розумію, що це за блін, шваль.
<laughs> Божечки, що забив? Господи. Оце мені такі тільки й забивати. Це просто срам. Добре, о, 4-3. Оце добре, поборемось. Ха-ха, 4-4! Ми в грі. Оце нормально, оце так. Це ще трішки та боремось. Ух ти! Ух ти! 4-5, оце камбек замовляли, а? О, бринчить як. Ха-ха! Сюди! Там я десь відчуваю, просто Петро видихає. Видихає з полегшенням, потихесеньку, помалесеньку, але видихає. Ця маячня навіть не забуває, коли суперник в АФК. Це просто прекрасно. Всім рекомендую Нуніша. Всім просто. Дивіться, цей покидьок то біжить. І він ще й забиває. Ого, ого! 4-6. Чех спить ще далі, ще спокійніше. Я зрозумів, в чому загвоздка була. Мені потрібно було, щоб суперник грав, і тоді я зможу забивати. А так я не можу. Ну, до речі, можу. Але потрібно було в боротьбі забити. О, дивіться, дивіться. О, 4-8, давай, давай, давай. Потрібно було просто в боротьбі забити один, і далі піде. Далі будуть всі вже забивати. Ух, сильним ударом. О! А цей гол встигнуть зарахувати чи ні? Да. А тут у нас фанат Ліверпулю і фанат лайна. О, зато є Роналдо, Пушкаш. Ну ти козел. Ну ти гамнюк. Фрімпонг. Він закотив, просто закотив. Ну, блін, ну як такі голи можна пропускати, алло? Він просто біжить, він просто біжить за це чудовисько. От так за нього потрібно було грати. Гасаніга відбив. Не то, так друге. Зрозуміло. 3-0, я пішов в дупу. Але радує одне, що я не квікаю чеха. От серйозно вам кажу. От це дуже радує. Ух, друзі, Петро Чех залишається все-таки зі мною, а вам я хочу подякувати за те, що подивились це відео, поставити лайк, написали коментар і, звісно ж, зайшли на телеграм-канал турніру і подивились, що там і як. А я з вами не прощаюсь. Я вам кажу на все добре. Ще побачимось. Бережіть себе.